Україна повернула з полону ще вісімдесят чотири військових і цивільних, серед яких захисники Маріуполя та полонені дві тисячі чотирнадцятого — сімнадцятого років. На Алясці переговори Путіна і Трампа щодо українського врегулювання, під час яких узгодять п'ять ключових принципів миру, включно з припиненням вогню та гарантіями безпеки. Генштаб підтвердив успішний удар по Волгоградському ен пе зе, що забезпечує понад п'ять відсотків російської нафтопереробки. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал Резервний, тисніть сюди. Щодня тут перевірені та офіційні новини. Відбувся новий обмін військовополоненими. Україна повернула ще вісімдесят чотири наших людей, військових та цивільних. Серед них полонені дві тисячі чотирнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого років. Серед звільнених сьогодні військових – захисники Маріуполя, повідомив президент Зеленський. Центральною темою зустрічі Путіна і Трампа на Алясці стане українське врегулювання, але також і обговорять і двосторонні відносини, заявили в Кремлі. Ну, звісно ж, будуть обговорювати, чого ж не скористатись нагодою. Зустріч на військовій базі США Елмендорф Річардсон розпочнеться п'ятнадцятого серпня о двадцять другій тридцять. Тобто сьогодні ввечері або пізно ввечері. В форматі тет-а-тет з перекладачами. До складу делегації ер еф увійшли Лавров, Ушаков, Білоусов, Силуанов і Дмитрієв. До речі, останній з України. Це як мінімум. За підсумками саміту Путін і Трамп проведуть спільну прес-конференцію. П'ять принципів, які узгодили сьогодні під час перемовин Зеленський, лідери Європи та Трамп. Має бути припинення вогню номер один. Мають бути гарантії безпеки, дійсно надійні. Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. Мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню на Алясці. Крім того, сторони погодили, що усе, що стосується України, має обговорюватися виключно з Україною. У Генштабі підтвердили успішний удар по Волгоградському ен пе зе. Йдеться про Лукойл Волгоград нефтепереработка з потужністю понад п'ятнадцять мільйонів тонн нафти. Читав так собі російською на рік, що становить п'ять і шість відсотків усієї російської переробки. Він виробляє дизель, бензин та авіапальне, які критично важливі для логістики російської армії. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!